Тепер про підготовку до виборів. Нас тут багато всі розповідали, що до виборів ніхто не готується. Я вчора подивився пост пані Шуляк, яка була головою партії "Слуга народу" всі роки повномасштабного вторгнення. Ключові досягнення партії: 134 нових партійних офіси. Скажіть мені, будь ласка, шановні колеги в залі, я думаю, що ви про це не знали відверто, ви дійсно вважаєте, що партія під час війни має витрачати державні кошти, не ваші, не Шуляк, державні кошти, які платять люди в державний бюджет, для того, щоб будувати офіси? 134 штуки під час війни, під час повномасштабки, коли немає об'єктів укриття критичної інфраструктури, коли немає грошей на підняття зарплати військовим, коли ви не змогли знайти грошей для того, щоб на 50% підняти зарплати вчителям, лише на 30 вийшло, коли у вас немає можливості збільшити мінімальну пенсію, а на 134 офіси є.